Дитячі штанішки та лосинки OVS та George. Штанішки 7-8 рочків з котоновою підкладочкою, дуже в них іде зручна така класна резиночка, м'якесенький джинс, 128 лосинки в рубчик, трикотажненькі 10-11, 140 ріст, спортивні 14-15, штанішки 6-7, широкий крій, 6-7 лосинки, такі штанішки йдуть домашні 8-9, такі теплесенькі лосинки, такі трикотажні, 6-7 такі в рубчик, такі домашні 6-7, такі йдуть на 92, 11-12 такі спортивні штанішки, баєчка, лосинки 6-7, 8-9, 5-6 штанішки, спортивні лосинки, такі йдуть 14-15 і 11-12, такі теплесенькі з карманчиками.